Бармалей остався бармалеєм. Так, все, мангальчик запакований. Вже все оформлено. Їду до свого власника в Дніпро. Кому потрібно, замовляйте.
Ми вже їдемо на стрижку. Їдемо в барбершоп. Юра буде стригтись. Отаке до. Де ти? Бородка не подстриженная. Через часик все буде прекрасно. Потім підемо десь на каву. Куди ми підемо?
Кахве.
Кафе. Там посидимо. Чи підемо десь походимо?
Все походу.
І посидимо, і походимо. Коротше, візьмемо каву і будемо наслаждатися. Ми не постриглись.
Короче, так обідно, що капець.
Тому що ми прийшли, а нам кажуть, що ви ж перезаписались були сьогодні.
Ну, з іншого номера. Типу, це як?
Да. Ми кажемо, ми не дзвонили.
Тоже Юрій. Чого воно мутно?
Не знаю, бо це портретне. Коротше, кажуть, дзвонили з іншого номеру, теж Юрій. Каже, це що, були не ви? Ми кажемо, та ні, не ми. Ми такі в шоці стоїмо. Думаю, блін, прекрасно, ми ж їхали, все-таки сюди тратили время. Ну, прийшлось перезаписатись на завтра. Вот такі вот діла.
Бармалей остався бармалеєм.
Прийшли в парк. Ми попили каву.
Е,
Чесно, було не дуже. Ми були в панкейку. Раніше в них була дуже класна, окей, извините.
Окей.
Раніше в них була кава класна, смачна. А зараз таке чувство, що там одне молоко якесь лиють. Ну, коротше, випили, ніякого наслаждення не отримали. В принципі, як від цієї прогулки по парку. Прийшли в парк, сидимо на лавочці, бо в нас такий парк. Тут ніхіра немає інтересного, ні красивого, вообще нічого.
Реально, парк тупо
Качелі страшні такі, що я б, мабуть, не сіла б туди ніколи в житті. А,
зніми оту клумбу і подиви на цю клумбу.
Тут
Вот така от у нас клумба. Ну, реально, це що, парк?
якесь пасовисько для худоби.
Ну, типа, ну реально, тут пастись козам. Ні квіточки, ні нічого. Ну да, типа, класно, дерева, все супер. Ну, мають же ж бути якісь клумби. Ну, взагалі нічого.
Фонтан і той не, не працює навіть.
Тут фонтан, який не працює.
Чого він не працює, така жара?
На вулиці тепло, фонтан виключений, води немає, типу, ну, херня повна. Коротше, як ви поняли, прогулка в нас така собі. Я думала, буде інтересніше, буде щось прикольне познімати. Но ми чилим. Юрік, здравствуйте. Що можете сказати?
Можу сказати, що сьогодні відправив перший раз е, мангал доставкою Делівері. Що хочу сказати. Ціна, звісно, ну, якщо порівняно з новою поштою, то просто суперська. Але, ну, типа, обслуговування, ну, ніяке. Типу, одна якась жіночка, то все таке грязне, зачухане, така кабінка. Ну, коротше, мало того, що туди добратися, це ще просто треба визивати якогось Сусаніна, щоб продиктував цю дорогу, завіз ще тебе, бо я реально десь час тільки добирався. В таких їбінях, що просто. Та й кажуть їй, що типу, вас так тяжко знайти. А вона каже, да, це всі так, тільки перший раз. Хто вже другий раз, то вже знає. Така дорога туди ужасна. Ну, це на грузове відділення, звісно. То щось маленьке відправляти, то воно там вгору.
То ти і на маленьке шукав, казав, що круги наматував.
Ну да, знайти, знайти в Вінниці ці відділення це просто нереально. Но ціна за мангал, е, вага тридцять п'ять кілограм, ну, хоча габаритний вантаж, тисяча чотириста гривень. На новій пошті десь три п'ятсот, три вісімсот.
три вісімсот, да, тоді було.
Ну, то був трошки більше мангал. Ну, якщо там чуть-чуть за габарити забрати, то десь буде три з половиною.
Та нова пошта зажралась вообще.
Але немає після оплати. Типа наложкою не можна відправити. І це такий мінус великий теж.
Ну, дивлячись для кого.
Ну, от в моєму випадку, да, клієнтам краще, щоб е, ну, тобто дешевше майже в два з половиною рази. Ну, не два, ну, два рази. Дешевше, але мені треба, щоб людина м, повну предоплату платила. Тобто не кожен захоче по повній предоплаті замовляти. Тобто він дев'ять тисяч коштує, це ж не тисяча гривень, що там, а, бела не бела. Це трошки великі гроші. І хто може собі дозволити, як от сьогодні клієнт, він, да, сказав, повірив мені, типу, на слово. Я йому там скидав ці всі відео, що я зробив, свою роботу, як я запакував, що я туди поклав, щоб він знав, що от йому то, то, що я послав, ну, то, що я відправив, то йому прийде.
А от проблема нової пошти, що там реально неоправдано велика ціна за доставку.
Вони зазвіздились.
І що можна було впихнути на палету цей мангал, вони тупо ліплять його об цю обрештовку ненужну. Тобто просто доски набили туди чи рейки. Нащо? На палету положили, він запакований, упакований, я так пакую, що там, блін, не знаю, можна по ньому їздити. Ні, треба обрештовку, як він тоді сказав.
Угу.
А ці взяли на палету його, втулили, і все, і поїхав.
Це куди ти відправляв?
Дніпро.
З Вінниці в Дніпро. Скільки доставка?
тисяча чотириста.
тисяча чотириста.
Це габаритний вантаж.
Нормально.
Ну, ну хай навіть з післяплатою, що було, ну хай буде, ну, блін, дві тисячі. Ну, дві тисячі, ну не, не чотири майже, це капець просто. Нова пошта, альо.
Напишіть, що ви думаєте про нову пошту.
Одумайтесь. Мало того, придумали цю мульку з, е, з цими ФОПами, що тільки тридцять тисяч в місяць, чи скільки там п'ять посилок, не більше п'яти. Ну, типу, я не знаю. Не знаю, чи це сама нова пошта, чи це влада заставила це зробити. Щоб ще добити вже цей малий бізнес і оцих тіньових таких, як я. Але реально, ну мені треба, щоб відкрити ФОП, мені треба, ну, реальний оборот. У мене ще такого нема. І нема смисла мені відкривати ФОП. Даже першу групу. <clears throat>
Але це поки временно. Так що так.
Да. Все попереду. Не йдемо до цього.
Да. Ми купили мені сумочку. Ну, не ми, а оцей муженьок купив мені сумочку. Очень красиво. Ну, нічого обычного, конечно, що прям так э, очень красиво.
Нічого обичного. Нічого не обичного. Нічого обичного. Нічого обичного.
Да, вона отут просто на одне відділення. Тут замочок. А ну, тримай, почекай. Вона тут на одне відділення. Тут всередині замочок, кармашик для якихось монеточок. Золота цепочка. Мені дуже нравится золота цепочка на сумках.
Циган стайл.
І вот такий вот, типу, а-ля декоративний ремішочок. Тут просто кнопочка, тут замочка немає. Але вона вмістительна, м'ягенька, новенька, красивенька. Perfect. І мені дуже йде. Очень красиво.
Все, хай служить. <laughs> Відеовідгук зробиш.
Спасибо. Да. Сидим. У мене тут, кстати, ще на ножках вот такі вот штучки гарні. Чилим. Как ваше впечатление от прогулки?
Нічого необичного.
Почему?
Ну, все заїжджено. Цей парк за, за моїх двадцять дев'ять років взагалі не змінився. От від слова зовсім, блін.
Що зовсім?
<laughs>
<laughs>
Даже це, ну, блін, ну це не можна. Це... Я б реально взяв би якийсь тендер виграв.
Сейчас покажу, яка лавочка у нас.
Я виграв би тендер якийсь, щоб можна було його виграти на ці лавочки, я зробив би їх офігенні. В стилі лофт. Ну бо що це за Совєтський Союз, совєтське качество, що це таке?
От такі от у нас лавочки, вони дуже низькі, дуже страшні і неудобні.
Цим, цим рейкам десь як мені, може навіть більше.
Вони просто з кожного року, кожного року перекрашуються, як не жовті, блакитні, зелені. Чого не зробити їх, я вже сьогодні казала, такими темно-коричневими, сучасними якимись. Ну, коротше, таке, вони тільки перекрашують ту мусорку вот эту вот і лавочку. Ну, хрень повна, просто.
А гроші виділяються, а куди вони йдуть?
Да. В парку взагалі нема що дивитися. Вот серйозно. Жесть просто.